Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити деруни без борошна і яєць. І вони виходять з такою золотистою скоринкою і дуже смачненькі. Так що залишайтеся зі мною і будемо разом готувати отакі деруни. І це дуже смачненько виходить. Скажу вам, я взяла отут кілограм очищеної картоплі, три зубчика чесника, одна велика цибуля і отут у мене одна столова ложка пісного майонезу. Олія для смаження, чорний перець, ну і терка для того, щоб натирати картоплю. Я буду сьогодні натирати на отакій терці. Ще це велика, а це дрібненька. Ну, ви вже натирайте за своїм бажанням, як ви любите, щоб була натерта картопля. Спочатку я натру цибулю і чесник. Цибулю буду натирати на такій великій терці, чесничок от рядом, ця дрібнесенька. Натерла цибулю, як бачите, і чесничок рядом. І зараз прикрию зверху отак тарілочкою. Хай не виходить запах і щоб очі не плакали від цибулі. А зараз буду натирати, як я казала, на оцій терці картоплю. Картоплю зітерла. І зараз буду вижимати, спочатку буду вижимати з неї сік, а потім вже додам цибулю. Щоб от той запах цибулі, того всього, щоб не віджати от просто сюди в сік. Я так не роблю. Я віджимаю. І не бійтеся, що вона у вас трошечки починає темніти. Вона зараз, коли додасте цибулю, вона назад свій колір о, стане так, як має бути. Побіліє, гарнесенько буде дуже виглядати. Ну так, прямо рукою і сюди. І ще отак трошечки. Сік, як бачите, трошки віджала. Тепер ставлю, хай трошечки осяде, щоб крохмалю там осівся. Крохмаль буду забирати назад. Тепер беру сюди цибулю з чесничком і буду замішувати. І зараз побачите, як гарненько знову картопля посвітлішає. Мені ще потрібно буде сіль. Я не поставила на сіль, як завжди. Я люблю це зробити, щось та забути. І гарнесенько перемішую з цибулею, з чесничком спочатку. Хай посвітлішає. Зараз покажу вам, як вона зразу і світліше, і гарно зробиться. Дивіться, вже така гарненька, жовтенька. Можливо, камера не передає, але дуже гарненька знову вона, оця картопелька зробилася. Жовта така. Так, добре, добре вимішаю, щоб розійшовся там цибуля, чесничок, усі картопельки. А тепер йду зіллю сік і отой весь крохмаль, що там усім додам сюди до картоплі.
Так, гарненько все сюди назад. Так. Тепер візьму цю столову ложку майонезу сюди. Так, перемішаю. Тепер чорний перець маленький. За смаком додавайте. Я сюди додам десь отак пів чайної ложечки додала. Я люблю, коли тут перчененькі, вони такі трошечки. І зараз солі додам. Це в мене чайна ложечка. Я візьму таку трошки з вершком солі, посолю. Гарненько вимішаю і попробую ще на сіль. Гарненько це все вимішала, попробувала на сіль і скажу вам, що солі ще трошечки додала за своїм смаком. А ви пробуйте і теж додавайте за своїм смаком. Спочатку трошки, щоб не пересолити, а потім можна ще, коли вже перемішаєте, трошечки ще додати солі. Ну все, іду смажити. Включаю огонь, наливаю олії. Олії наливаєте у сковорідку більш-менш так, яка у вас завелика сковорідка. Олія, я думаю, нагрілася. І знову так гарненько перемішаю. І ложкою буду набирати, ставити смажитися. Так. Хай смажиться. З однієї сторони бачу, що підсмажилися. Буду перевертати їх.
От і другої сторони гарненько підсмажилися. Хвилин п'ять з тієї сторони, з тієї, покажу на якому огні, отакому, нижче середньому. Як бачите, вони дуже гарненько просмажуються. Я тільки що ставила ось ці перші, то нагрілася дуже сильно олія. І коли я їх отут ставила ложкою, накладала, щоб смажити, то почала траскати дуже олія, тому що дуже була гаряча вона. Трошки менше її нагрівати, щоб вам так не траскала вона, як мені зробилося. І знову олії. Трошечки включу огонь, хай нагріється. От, знову гарненько, гарненько, гарненько перемішаю так. І знову буду ставити. Покажу вам, які виходять. Ось такі гарні, золотисті. І слідуючі гарненько підсмажилися, як бачите, буду забирати. Так. І так далі буду продовжувати смажити. Посмажу, покажу вам, які вийшли. Я вже посмажила і покажу вам, які вийшли. Такі гарненькі, золотисті, дуже смачненькі. Ми вже посмакували, їх вже тут всіх немає. Ну і їсти ми сьогодні будемо теж з майонезом, отаким пісним. Так що, якщо бажаєте з сметаною, хто не дотримується посту, з сметаною це буде теж дуже смачненько. І з таким майонезом смачно. Можна от додати до майонезу кропу трошечки, якщо любите, теж буде дуже гарненько. Можна кріп перемішати з майонезом і буде смачненько. Так що готуйте, це є смачно, пісненько, але дуже смачненько. І всім дуже гарно дякую, як завжди, за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже вам гарно дякую. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Я їх всіх читаю, коментарі, по можливості відписую вам. І бажаю вам того, що ви мені бажаєте в коментарях, всього і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові, живі і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!